А топлений автомобіль на ринку аукціонів, він дешевший? Однаково.
Топлені автомобілі, вони не сильно дешево продаються, але знову ж таки топлені авто є різними.
Угу.
Є автомобіль, який стоїть run and drive, тобто він запускається і їде, не видно на ньому взагалі слідів підтоплення. Зазвичай такі автомобілі дорого продаються на аукціоні. І все ж таки залишається фактор ризику. Якщо немає можливості замовити інспектора і оглянути автомобіль фізично на аукціоні, тоді це великий ризик, тому що ніхто не знає, що з цим автомобілем. Він міг бути затоплений там вище підголівники в салоні, а просто його помили, відхімчистили, і він зараз виглядає майже як ціле авто.
Угу.
Бувають випадки, коли купляється втоплений автомобіль, він приїжджає практично сухим. Тобто без пошкодження, людині пощастило, купилося там ціле авто за ціною того ж самого битого.
Угу.
Але це все ризик, ризик, про який ми обов'язково попереджаємо, і тут рішення залишається виключно за клієнтом. Тому що бували як і хороші випадки з топленими автомобілями, так і погані.